Не зволікайте, не тягніть стару клячу за вуха. Все можливо і легко розлучитися, і дитину залишити з собою, і за майно поборотися, і аліменти на колишню кобіту напаяти, у реєстр боржників загнати. Все можливо. Живіть самі і відчуйте нове життя. Всім привіт, мене звуть Аліса, і таких от неймовірних цитат сьогодні у нас з вами буде багато. Я, бачите, так сьогодні яскраво вдяглася для того, щоб вас хоч трошечки відволікти, тому що тема у нас буде нелегка, мабуть, одна з найважчих, яка піднімалась на цьому каналі. І перед початком, я розумію, що ситуації при розлученні бувають різні, і часто воно проходить взагалі немирно і не тихо, і це не найкращий період у житті обох людей. Але дії, описані у цьому відео, вони шкодять в першу чергу дітям. В один момент дитина втрачає все: свою власну кімнату, власне житло, друзів, школу і на роки розлучається з власною матір'ю. І все це робить не якась незнайома міфічна людина, це все робить її власний батько. У сьогоднішньому нашому випуску ми з вами поговоримо про організацію, яка називається «Батько має право». І офіційно вона позиціонує себе як організація, яка допомагає батькам у скрутні моменти. Ніби як вони допоможуть легко виграти чоловіку у суді і отримати повну опіку над дитиною. Багато інформації я взяла з цього розслідування NGL Media. Посилання на нього я залишу під цим відео, якщо ви захочете детальніше дізнатись про це, тому що там велика стаття. У цьому відео я розповім основні моменти, а там саме дуже розгорнута цікава стаття. NGL Media верифікувала список із 72 жінок, які зараз намагаються повернути своїх дітей. І всіх їх об'єднує те, що незадовго до цього їх колишні чоловіки стали активістами організації «Батько має право». Ця структура майже 9 років організовує викрадення дітей в Україні, називаючи це юридичною допомогою чоловікам. Бо і те, що при розлученні постраждають діти, це найбільший стереотип, який затокмачено жіночими рухами і псевдопсихологами у голови чоловіків. У «Батько має право» багато чоловіків забрали дітей від мамашок, і діти щасливі. Чоловіку жити після розлучення кльово, живеш з власною дитиною, робиш, що хочеш і коли хочеш. Якщо ти один єдиний батько і у нього немає більше ніяких родичів, то ти маєш піклуватися про дитину, і це займає Велику кількість часу, особливо якщо ти працюєш. Найкритичніше та й неприйнятніше для жінок – це платити аліменти. Навіть маючи рішення судів, вони не хочуть це робити, бо вважають це ганьбою утримувати власну дитину. У нас величезна кількість чоловіків України не платять аліменти своїм дітям взагалі. Стільки чоловіків у коментарях приходять і розповідають, що там колишня на ту 1000 чи 2000 аліментів там їздить за кордон зі своїми новими чоловіками і все таке. Я знаю, зараз, мабуть, на чиюсь мозоль наступлю і теж мені в коментарях про це напишуть. Якщо ви не хочете платити гроші дружині, ну, купляйте щось дитині вашій одразу, просто сплачуйте їй за навчання, сплачуйте їй за гуртки, сплачуйте за щось, щоб ваша колишня не купила там собі нові туфлі на ті 2000, що ви їй заплатили. Просто беріть участь у житті власної дитини, і тоді не доведеться сидіти і розповідати про те, що на ваші гроші хтось там десь жирує. Всі мої знайомі, які розлучилися і мають спільних дітей, якраз так і вчиняють, коли що батько, що мати, вони приймають участь у житті дитини і обидва є її повноцінними батьками, хоч уже давно не разом. Ці скрини взяті з їх фейсбук-сторінки, і я буду періодично їх читати для того, щоб ви ще глибше поринули у цю атмосферу. Навіщо вам це треба? Ну, я не знаю. Історії постраждалих жінок дуже схожі між собою. Коли чоловік залишається один на один з дитиною, він її просто викрадає. Це може бути тоді, коли мати просто залишила, наприклад, чоловіку дитину на вихідні, щоб він провів з нею час, або в той момент, коли вони кудись поїхали, або в той момент, коли вони спілкуються, в будь-який момент чоловіки забирають дітей і везуть їх туди, де їх рідна мати не в змозі їх знайти. Я взяла самокат для Софії, ми з нею сіли на заднє сидіння його машини. І тут сталося дещо дивне. Раніше він ніколи нічого не привозив, а тут каже: я дещо купив, будь ласка, занеси у будинок. У той момент я щось відчула, але Софійка наполягала, і я вийшла з авто з торбинкою продуктів. Щойно закрила дверцята, чоловік натиснув на газ і поїхав геть, пригадує Анна. Це був останній раз, коли Анна бачила свою доньку. Навіть попри те, що у грудні 2020 року суд виніс рішення про негайне повернення дитини, цього повернення не відбулося. Коли Алла поїхала до свого колишнього чоловіка для того, щоб забрати доньку, її там просто не було. Коли його заарештували, він зізнався, що дитину забрала його мати. І вона спочатку втекла з дитиною у Вінницьку область, потім подзвонила якомусь Саші, це якраз один із членів організації «Батько має право», який скерував їх на Умань. І там якраз знайшли покинуту машину свекрухи, І з того моменту ніхто не знає, де знаходиться дитина, ніхто не знає, де знаходиться її колишня свекруха, де знаходиться її чоловік. Всі вони оголошені у національний розшук за статтями про самоправство, викрадення людини і також невиконання суду. І це, на жаль, одна із десятків історій, які починаються з викрадення дитини.
13.06.2022 року мій колишній чоловік Заскалкін Артем Сергійович, який працює в спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону, викрав мого сина Заскалкіна Тимура із дитячого садочку в Полтаві та вивіз у місто Дніпро. Весь цей час, а саме 1,5 року, триває судовий процес. Я мала надію, що все вийде вирішити у правовому полі, але, на жаль, ні. Мій колишній чоловік повністю мене ізолював від сина. Спочатку блокував, я не мала можливості ні спілкуватися, ні бачити сина, нічого. На даний момент також я не маю такої можливості. За весь цей час я мала всього одну можливість побути із сином один на один, а саме 9 та 10 вересня 2023 року. Мій колишній чоловік дозволив мені переночувати із сином у Дніпрі у готелі, заздалегідь вклеївши йому взуття трекер відстеження пересування. Але найгірше те, що під час спілкування з сином я дізналася, якому тиску, якому психічному, психологічному та взагалі насиллю він піддається. У нього почався енурез на фоні того, що його вкрали. На фоні цього почались часті головні болі. Також я дізналася, що мій колишній чоловік б'є мого сина. І я нічого не можу з цим зробити. З цього моменту я жодного разу свого сина не бачила. Я дуже хочу, дуже, щоб мій син жив зі мною. Я мала надію, що вийде все вирішити в правовому полі, але, на жаль, час іде, і я розумію, що чим далі, тим буде гірше. Дитину налаштовують проти мене, дитині навіюють іншу маму, нав'язують іншу маму. Суд і його органи опіки не можуть нічого з цим поробити. Ты же самый умненький, самый способный.
А мне лупить иногда могут.
Чем?
Руками. Сильно.
По попе?
Да.
А кто?
Папа. Папа очень больно меня лупит.
Боже, Димочка.
У цієї організації є стратегія, через яку вони отримують опіку над дитиною. І перший крок – це викрасти дитину. Її треба викрасти і не підпускати до матері хоча б кілька років. Кілька років дитина взагалі не бачить маму, не бачить своє житло, не бачить взагалі нікого. Ця стратегія якраз розрахована на те, що за ці роки або жінка просто зневірюється і сама припиняє боротися за дитину, або ж суд узаконює перебування дитини з батьком на основі того, що дитина давно вже живе з ним. Будьте чоловіками, пийте пиво і коньяк, купляйте вудки чи рушниці, якщо так хочете, катайтесь на моциках, бухайте з друзями, живіть життя чоловіка, а не під спідничника. Не терпіло, який роками терпить знущання від дружини. Розлучайтеся. Маєте власну мрію про дітей, бачите, якими вони мають бути у майбутньому згідно вашої мрії. Ну так вперед, розлучайтесь і реалізовуйте свою мрію, не оглядуючись на погляди рудимента у спідниці. Ну, звісно, рудимент у спідниці – це дружина, ну, колишня дружина. Але, бачите, ви маєте свою мрію, реалізовуйте її. Не мрію дитини, не розлучайтесь через те, що там дитині погано у цій сім'ї, не розлучайтесь через те, що там, можливо, колишня дружина там, не знаю, можливо, б'є дитину, що завгодно. Розлучайтесь через те, що у вас є якась своя мрія про те, як виховувати дитину, а дружина вам цьому заважає, ну все одно розлучіться, викрадіть дитину, ото у вас буде класне життя. Хочете, щоб дочка займалась боксом, хочете, щоб у неї був крутий хук та гарний джеб, а ваша колишня хоче віддати її на танці, нах танці. Є тільки ваша мрія. Ведіть дочку на бокс. Бокс то круто. Можливо, крутіше спитати у дитини, що вона хоче, але то таке. Занадто прогресивна думка. Коли дитину викрадають, її повністю ізолюють від матері на роки. Або повністю блокують її скрізь для того, щоб дитина взагалі не спілкувалася з матір'ю, або матір спілкується з дитиною лише по відеозв'язку і лише з наглядом батька. Багато матерів розповідали, що дуже помітно, як діти повторюють ніби завчені фрази і весь час позирають у сторону для звірки правильних відповідей.
Потім виходять на зв'язок за кілька тижнів, повідомляють: ти свою дитину більше не побачиш. До речі, власне, ця фраза звучала у всіх жінок, з якими ми говорили. Саме так їм казав їхній колишній чоловік: ти свою дитину більше не побачиш. І вони роками далі борються за те, щоб бачити дитину, жити дитину, зустрічатися зі своєю дитиною.
Так як батьки часто знаходяться у розшуку, і так само діти часто знаходяться у розшуку, то діти майже 24/7 проводять у чотирьох стінах, тому що їм не можна кудись виходити, вони не ходять зазвичай у школи, вони просто навчаються дистанційно, всі друзі у них так само в онлайні, вони можуть знаходитися у незнайомому місці, тому що батьки переїжджають для того, щоб приховати свою дитину, вони на якійсь зйомній квартирі.
Незрозуміло, де у них немає зв'язку ні з ким. Їх життя просто в один момент розсипається, стає зовсім іншим, і ніхто їх до цього взагалі не готував. Просто уявіть собі, що у цей момент відбувається з дитиною, коли вона просто їде на побачення з батьком. Іноді буває таке, що вони навіть не сильно хочуть їхати туди, тому що їм там не подобається, їм не подобається з батьком проводити час, батько їх викрадає, і вони не мають взагалі ніякої влади над ситуацією. Батько вирішує за них все, і навіть коли вони плачуть, коли вони хочуть додому, коли вони хочуть до матері, коли вони хочуть повернути своє звичне життя, батьку на це все одно. Він або маніпулює ними, розповідаючи про те, що мати їх кинула, що мати їх більше не любить, що якщо вони повернуться до матері, то вони будуть жити під забором десь, що мати їх накаже, що мати їх буде бити, або намагається задарювати дитину і відволікати її увагу, маніпулювати, розповідати про те, що мати погана і, звісно, батько хороший. І з часом, на жаль, діти ведуться на ці маніпуляції, тому що вони діти.
Мене особисто, коли я, власне, перечитувала даний матеріал, дійсно вразила історія з викраденням, з потрійним викраденням сина Влади Лало, особливо, власне, тим, що зараз діючий співробітник Офісу Генерального прокурора Віталій Лало, батько дитини, якщо я вірно розумію, є фігурантом у трьох кримінальних провадженнях за викрадення людини, побої і мордування, за домашнє насильство. Син досі у нього.
Про інтереси дітей зазвичай не йдеться. У таких справах батько використовує дитину як інструмент помсти та засіб тиску на колишню дружину. Такий батько може залякувати дитину. Мама тебе не любить і здасть у дитячий будинок. Чи маніпулювати дитиною, купуючи дорогі подарунки, незважаючи на шкоду, яку завдає психічному здоров'ю та розвитку дитини, пояснює адвокатка правозахисного центру «Жіночі перспективи» Галина Федькович. Важливим плюсом розлучення є економія коштів. Витрачати ви будете значно менше, ніж коли ви живете у шлюбі. Не потрібно їй купувати плаття і сумочки. Заходите в інтернет і купляєте все, що собі захочете. Хочете новий генератор – купили. Хочете нову резину на авто – купили. Хочете тюнінг – купили. На зекономлені кошти замовили молоду повію або не одну. Вам сподобалась нова кльова гвинтівка, хоч ви і не мисливець. А вона каже, що то дурь і витрати з сімейного бюджету. Розлучайтесь і купляйте гвинтівку. Вона ж кльова і ви її хочете. Це пост у нас чоловіка 50 років, чи скільки там йому, чи пост підлітка, чи пост дитини. Я захотів нову іграшку, а мама мені іграшку не дозволяє. Ну, треба розлучитися і купити собі нову іграшку. Вона мені взагалі не потрібна, я не мисливець, користуватися нею не вмію, але нехай я це все куплю. Ну, серйозно, це виглядає просто як якийсь дитячий садок, але, очевидно, ця подача працює.
Повертаємося до нашої теми, і, на жаль, зараз викрадення почастішали, тому що батько, який виховує сам дитину, це привід для відстрочки від мобілізації. На жаль, діти, які живуть з подібними батьками, вони часто перебувають під психологічним тиском. І я знайшла скрін теж однієї з мам, яка дуже довго судилася за опіку над власною дитиною. І на оцих скрінах якраз написано про маніпуляції, про те, що тато у суді обіцяє дитині, хоч він сам у великих боргах, він обіцяє дитині комфортне життя, обіцяє їй машини, обіцяє їй подорожі, якщо він правильно буде свідчити у суді, буде свідчити, що дитині з батьком комфортно, що він забезпечує дитині все, що йому потрібно, що матір якось кривдила дитину чи щось таке. І, на жаль, ця стратегія має успіх, тому що голова Олександр Швець, він якраз є лідером організації. Це мізогін з не найкращою репутацією, якщо м'яко кажучи. Коли йому було 34 роки, він одружився з 20-річною співачкою Дашою Медовою. І цей шлюб взагалі не був щасливий. Друзі часто заявляли про аб'юзивні стосунки, про маніпуляції зі сторони Олександра, про приниження колишньої дружини. І коли вони розлучилися, вони почали судитися за спільну дитину. Даша долучила до матеріалів суду висновок спеціаліста про психологічний стан колишнього чоловіка. І на основі аналізу публічних виступів Швеця і дописів у соціальних мережах психолог зробив висновок, що його погляди можуть негативно вплинути на виховання його доньки. Олександр розповідає, що він мав близько сотні справ, які програв. Останню справу він виграв. І це не найгірше у цій історії, тому що за кілька тижнів його колишня дружина зникла. Вона зараз перебуває у офіційному розшуку. Не друзі, не рідні, не близькі не знають, що з нею сталося. І така людина очолює зараз рух «Батько має право».
Керівника цієї організації, який це створив, який використовує людей, максимально використовує людей для власного збагачення. Можна кваліфікувати його діяльність певною мірою і в законодавчому полі, оскільки, як на мене, це, власне, є підбурювання до злочину. Саме ця людина підбурює батьків до злочину, каже, що я гарантую, все буде добре, ти забереш дитину.
Крім мізогінії, ненависті до всіх жінок, спроби підбурювати до розлучення, спроби розповідати якісь казки, які не мають нічого спільного з реальністю. Це все робиться не просто так. Це все робиться, звісно, через гроші, тому що Олександр за свою діяльність має хороші гроші. Послуги Олександра і цієї організації, вони коштують недешево. Найнижчий цінник – це просто вступити у закритий телеграм-канал, це коштує 150 гривень на місяць. Там людей продовжують оброблювати для того, щоб вони зробили наступний крок. А наступний крок – це дві консультації з Олександром.
Перша коштує 300 євро, друга коштує 600 євро. Далі, після консультації, вони наймають підручних адвокатів. І, за словами Олександра, ці адвокати працюють під його безпосереднім керівництвом. Адвокати працюють на погодинній оплаті 80 євро за годину. І також оплата і час простою 400 євро на годину. Швець відразу попереджає, що судова тяганина вона може тривати роками. І загалом з розрахунку на 3 роки судових тяжб клієнт витрачає щонайменше 10 тисяч євро. Плюс це додаткове утримання дитини. Плюс, якщо чоловік переїздить в інше місто або знімає якусь квартиру, про яку ніхто не має знати, це теж витрати. Плюс витрати на проживання, плюс витрати на це все. Тобто чоловіки залазять у величезні борги для того, щоб вести всі ці справи. Тому що 10 тисяч євро, ну, навряд чи у кожного є десь там у заначці під подушкою. Одним з ключових елементів виграшної стратегії є висновки психологів та експертів на підтвердження важливості батька у вихованні дитини і, відповідно, згубності впливу матері. І у розслідуванні NGL Media розповідають також про психологів, яких підкупляла організація для того, щоб вони писали правильні висновки про те, що дитині комфортно з батьком і що вони бояться перебувати з матір'ю. Тобто ця організація не перед чим не зупиняється для того, щоб отримати те, що вони хочуть. І, звісно, є спонсори, які допомагають грошима цій організації. У мого каналу теж є спонсори, і я дуже сильно дякую вам за підтримку, дякую вам за те, що ви зі мною, дякую за те, що допомагаєте розвитку цього каналу. Організація «Батько має право» – це не про любов до дитини. Це в першу чергу про владу, про помсту, про те, щоб доставити якомога більше страждань колишній дружині. Ми з вами розуміємо, які страждання жінка відчуває, коли у неї забирають її рідну дитину. І ніхто, не суди, не правоохоронці, вони просто нічого не можуть з цим зробити.
Питати, чи є якась реакція правоохоронних органів, зокрема на ваше розслідування, на історії жінок?
Наразі немає ніякої реакції правоохоронних органів. Ну, єдине, я переконана, що правоохоронні органи знають про діяльність цієї організації, тому що, попри те, що вона ніколи не фігурувала в якихось кримінальних провадженнях, але проти людей, які діють за її алгоритмом, які є, ну, умовно членами цієї організації, проти частини з них є порушені кримінальні провадження і за викрадення дитини, і ці злочини чинять конкретні люди, конкретні батьки, які це роблять. Але такої от конкретної реакції ні, немає.
Сама риторика організації – підбурювання до розлучень, підбурювання до злочинів, до викрадення дітей, до утримання їх силою проти їх волі, про психологічні травми, які кожен день завдає найближча для нього людина, його батько. І, на жаль, ми не знаємо, у яких умовах перебувають ці діти і хто їх може захистити. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.